Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Так, подивимось, що тут в нас далі е- відбувається. Бо цей дядько мене щось трохи нам нагнітає, скажімо так. Е, ти що, офігела, жінко? Френ, моя... Ой, Френ, моя люба, послухай мене. Ти маєш знати, лікар Освальд бажає тобі тільки найкращого. Коли Люсія була вагітна тобою, він знав, що ти будеш дуже особливою дитинкою. Він сказав нам гарно піклуватися про тебе, але твоя мати зрадила нас. Вона хотіла сховати тебе від нас. Вона думала, що ми хочемо тебе вбити, але це не так. Лікар Освальд дійсно хоче дати тобі найкраще. І для цього ти повинна дозволити йому провести над тобою невеличкий експеримент. І тоді все буде добре? Звичайно, але є ще одна річ, про яку ми повинні подбати. Це малень... Цей маленький зрадник має піти. Киця! Ти що, офігела? Ні, ні, кицику! Ну ж бо, Френ, перестань рюмсяти, кіт уже мертвий. Ти кончена наволоч. Йойки. Але він був моїм другом, ти вбила мого найкращого друга. Ти так само допомогла вбити моїх батьків, чи не так? Це ти це зробила? Як ти можеш миритися з собою? Я тебе ненавиджу. Ага, я ненавиджу тебе. Зупинись, Френ, допоможіть, допоможіть. Будь ласка, допоможіть. Уф. Не смій торкатися Грейс, ти маленька потворо. Ох, серйозно? Господи Боже, вона абсолютно божевільна. Принесіть її до мене, я проведу експеримент, поки вона ще тепла. Ти кончений на голову! Капець, мені потрібно видалити мозок, негайно. Френ, з тобою все гаразд, що ви з нею зробили? Вона намагалася мене вбити, ви були праві щодо Френ, лікарю Дірне, вона була хвора. Але вона стікає кров'ю, дозвольте мені подбати про неї. Ні, ти не будеш цього робити, вона тепер моя. Я чекав на цю мить вже багато років. Челига просто... А! Шукав потрібну дитину, потрібний мозок. Тепер, коли я маю її, ніщо мене не зупинить.
У. Ох, Френ, усе буде добре. То, хто ти є? Я Ітворд, той, про кого говорять багацько дітей. Але, але, але ж ти не людина. Ектобро, ектопроте, палонтрас, монакайст. Кворшка, Ітворд, я знайшов його. О, Пресвята Богородице, не підходьте до дівчинки, залиште її в спокої. Маленьку Френ треба вилікувати. Гадаєте, ви зможете використати те саме тіло? Так, воно ще остато... Вона ще остаточно... Ой, тьфу. Вона ще не остаточно померла. Я починаю. Ох, матінко Мабуко, ти забрала невинність дитини. Френ тепер і жива, і мертва. Прокинься у темряві, Френ, і зможеш піти до світла. Це якийсь капець, ребята. Так. Хочу це скопирувати, бо це, це, звісно, капець. Хм. Ай, що сталося? Ітворд, Палантрас, моє серце болить. Пане Опівніч, як? Ти живий, мій кітику? Я так за тобою сумувала. Будь ласка, скажи мені щось. Френ, нам треба йти. Ти? Гаразд. Лікарю Дірне? Дивіться, це Ітворд і Палантрас. Я казала вам про них, пам'ятаєте? Я казала вам, що вони існують. Бачите? Чи можете ви мені повірити тепер? Він офігіває просто. Чи вже він все? Він тебе не чує. Думаю, він зараз під владою Мабуки. Насправ... Нам справді треба йти, негайно.
Але чи може він піти з нами? Будь ласка, він був дуже ласкавим до мене. Він дійсно хотів захистити мене і допомогти мені. Ми не можемо взяти його з собою, пробач, але те, що ми можемо зробити, це змусити його повірити, що все це, що все це був сон. Він прокинеться і подумає, що нічого цього насправді не ставалось. Але він не згадає тебе, Френ. Я розумію. Ну, це нормально, думаю, допоки він у безпеці. Це дуже мило, ти нарешті бачиш далі власних бажань. Ти стаєш частиною усього. Твої батьки б так пишалися тобою. Ви дійсно так думаєте? Йой, дякую, Палантрасе. М-м. А тепер гайда відправимо лікаря Дірна додому. Марсель Дірн Оанум. Бекма суд... Суденсла Екто. <laughs> Забавно. До побачення, лікарю Дірне. Ходімо, Френ, тобі стільки всього треба побачити і дізнатися. Ги-ги, це звучить весело. Ходімо, кицику. Я ще багато чого не знаю, але одне я знаю точно. Між відчуттям повноти і страхом я обираю щастя. Ха-ха, окей. Окей. Блін, але це вийшло дуже, дуже коротеньке відео тепер. Окей. Окей, ладно, подивимося трошки тітри. Може, під, після тітрів щось буде? Тум-тум-тум-турурум-тум-тум. Ха? Ой, ладно. І це все? А що буде, якщо продовжити? А, з цього моменту буде. Окей. Ладно. Ой.
Добре, глянемо, що тут у нас за розділи. А, Мій світлий день, частина один два, вегетативний стан, частина один два, дім божевілля. Цікаво, а воно... І що? Воно з цієї частини почнеться? Угу. Ага, я зрозуміла. Це типу як починається з тої частини, яку, типу, нажимаєш. А цікаво, тут все ще спочатку треба все робити? Так. Да, видно, так і є, з самого початку. Угу. В принципі, я тут все робила, і тут мені нема смисла все повторювати. Єдине, що я хотіла би, це а, <clears throat> пройти якісь е, моменти, які я пропустила. Типу, є там такі моменти, де треба просто а, щось а, зажигти, наприклад, якусь свічку або ще щось таке. І це дається ачівка за це. І я деякі, деякі частинки пропустила, і мені би хотілося перепройти саме для того, щоб ці ачівки отримати. Але це вже, напевно, я не буду на камеру робити. А, подивимось вже, як буде. Мені просто вне запису. А, добре. Все, що я можу, в принципі, це просто от це або нова гра, або продовжити, або з розділів відкрити. М- Блін, я думала, що я тут довше запишу. Добре, тоді е- трошки розповім про те, що я думаю про саму гру. Мені доволі сподобалось. Сподобалось, е- що ем, ти спочатку не розумієш, що з самою дівчинкою відбувається. Ти думаєш, блін, чого її в дурку заперли. Таке враження, не, ніби її а, просто звинуватили в тому, чого вона не робила. Але під кінець вже такий, типу, блін, капець, це все-таки вона вбила своїх батьків, але під дією якогось монстра і все таке.
І те, як взагалі це все показано, ніби вона маленька дівчинка, але вона, е, їй подобаються якісь такі е, моторошні і жахливі речі. Типу, вона все одно лякається, але якісь моменти, де там, типу, якісь черепи або якісь е, е, обличчя без шкіри їй подобається, і, типу, все таке. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!